Допоможіть, тут дівчина намагається спригнути з моста. А, ну або ж вона просто вирішила пройтись. І ми не будемо з вами відставати від неї, бо ми сьогодні теж з вами пройдемося, але пройдемося по 5 причинах, чому варто грати в GTA Ukraine у 2024 році. Але перед початком цього відео не забувайте ставити вподобайки, лайки та коментити це відео, бо так ви допомагаєте мені просувати його в Ютубі. Кожен ваш лайк та комент насправді дуже й дуже важливі. Якщо ви це все зробили, я вам кажу дуже велике дякую. І в нас все як завжди, а саме по традиції, ми розпочинаємо це відео одразу після невеличкого інтро.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring.
І причина номер один, яку я записав собі у блокнотик, це українська мапа. Ну скажіть, на якому ще проєкті ви зможете їздити рідними українськими містами? На GTA Ukraine ви вже зараз можете насолодитися такими містами, як Київ, Дніпро, Бориспіль, та ще в нас тут будується Харків. Чому я кажу будується? Тому що на GTA Ukraine карта ще не зовсім повна, але вже дуже-дуже велика. І розробники в свою чергу натякнули на те, що карта буде постійно доповнюватись. Тому якщо вашого міста ще немає у грі, не переживайте, я думаю, що якесь містечко все ж таки з'явиться. І можливо це буде саме ваше місто.
Причина номер 2.
І причина під номером 2 записана в мене в блокноті як різноманіття робіт. Так, на Ukraine GTA дуже багато різних робіт. Ви можете починати свій шлях, працюючи на шахті, і дійти до того, щоб працювати на справжньому теплоході. Ну а також ніхто вас не зупинить, якщо ви захочете вступити, наприклад, до лав ЗСУ або стати справжнім бандитом. Так, Ukraine GTA дає вам дуже величезний вибір, ким вам бути. І це є безумовно важливою причиною, щоб обрати такий проєкт, як Ukraine GTA. Ну а ми йдемо далі.
Причина номер 3.
Причиною номер 3, на мою думку, є постійні онови. І так, на Ukraine GTA дуже-дуже часто виходять якісь онови. Вони можуть бути незначні, але дуже вагомі, або дуже-дуже великі. Наприклад, лише нещодавно вийшла нова мапа, а розробники вже на повну катушку працюють над новим оновленням, де з'явиться нова робота, а саме водій трамвая. І, до речі, поки я записував це відео, в майстерні розробників з'явився пост, що ця онова готова вже на 60%. І до цього ж посту вони прикріпили ось такий скріншот. І ми тут з вами бачимо Формула 1, як я розумію, на фоні автодрому. І автодром цей називається Чайка Автодром. І на цьому автодромі ми бачимо рекламний банер Ukraine GTA 5, який анонсували вже в цьому році. До речі, дуже класна ідея зробити ось такий от рекламний банер, щоб гравці бачили та очікували Ukraine GTA 5. Особисто я дуже очікую та хочеться подивитися, що там вже вийде. Сподіваюся, що скоро.
Причина номер 4.
Ну а причина номер 4 – це те, що на GTA Ukraine в нас дуже й дуже багато різноманітних механік. Я маю на увазі те, що зайнятися тут дійсно є чим. Можна полювати на тварин, їздити з друзями на рибалку, якщо вони в нас є, можна крафтити. І цю причину я назвав функціональність моду. Так як Ukraine GTA в нас на базі МТА, а не сампу, а функціонал МТА дуже-дуже великий, що, звісно, додає розробникам можливість робити дуже якісні онови, а вам грати на сучасному та функціональному українському проєкті.
Причина номер 5.
Ну і остання, але дуже важлива причина – це причина під назвою Українське ком'юніті. Так, Ukraine GTA об'єднала тисячі гравців, які грають на одному проєкті, спілкуються між собою,
А ну, чуєш, дед, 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 стой, дед, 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 дед.
Що?
Якщо там буде скін череп, такий, як у мене, мені продаш.
О.
А ну, подивись. Є скін череп? Скін череп.
Не, два женских этих скина. Активистка и ковбойка.
взаємодіють, знаходять тут нових друзів або ж навіть закохуються. Дивіться, яка дівчинка по мосту йде, я особисто закохався. І через це все, звісно, хочеться повертатись на Ukraine GTA знову і знову. І через всі ці 5 причин я можу сказати, що зараз Ukraine GTA – це найкращий український проект, який в майбутньому нас всіх ще не один раз зможе здивувати. Особливо, коли вийде на телефон та у всесвіті GTA 5. Ну що ж, а на цьому моє відео підійшло майже до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, лайки та коментувати його. А якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть, будь ласка, слово «мандарин». Всі ж тут люблять мандарини, особливо я обожнюю. І якщо ви напишете це слово в коментах, я буду знати, що ви дивитесь моє відео до самого кінця, і я вас обожнюю. Ну що ж, це були мої 5 причин, чому варто грати в Ukraine GTA у 2024 році. Дякую вам усім за перегляд. Не кажу вам бувайте, а як завжди кажу вам до зустрічі.